Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні чергова акція по знижці і на уцінці. Сьогодні соми канальні по 10 гривень за штуку. Попапи. Будь-яка з даних баночок, там, де неповні банки, я їх сиплю в одну, наприклад, цю, цю і оці білі. Буде 30 гривень за баночку. Далі, вони просто вже давно лежать і трошки, так скажем, зачерствіли. По сомові сказав. Пелетс 5 мм, одна упаковка залишилась, 30 гривень. Бича кров 2 мм. Є невелика кількість, там ще вон в ящику 2 штуки, 30 гривень упаковка. Ананас від Карпро, 30 гривень упаковка. Вийшов строк придатності. Одна упаковка мамалиги 20 гривень. Розвакумація, може скисла, може не скисла, не знаю. Коротше, може комусь треба. Далі пішли. Горох, кукуруза, ось такі, привезені дуже давно, 8 гривень упаковка. Ось, горох так виглядає. Це кукурузка зблизька. Чекайте, бо Гріша хоче втікти. Оба. Так, далі поїхали по уцінці. Макуха від компанії Фішка. Часник 4 штуки, горох 2 штуки, натурал 1 штука по 30 гривень. Корона, натурал і ваніль 30 гривень. Ванілі 3, натурал 1 <clears throat> на залишках. Далі поїхали. Було на вітрині. Так само, може там жучки, може там їх немає, не знаю. По уцінці 15 гривень упаковка, 400 грам, прикормка Фанатік. Дивіться, там єврейська, король мотиль і бича кров. Ага, і лящ плотва. Оце, що ви бачите перед собою, оце по знижці. По 15 гривень. Далі, поплавок ось такий з кори, дерев'яний. Може бути десь просто погано профарбований. Можуть злипатись між собою і краска може злазити. 7 гривень штучка. Такі, такі. Там, ну, коротше, замовляєте, я просто насипом беру і там 20-10 штук, кому скільки треба. Це вже показував. Пряник 10 гривень упаковка, 250 грам. Далі, тісто. Була така мастирка горохова від торгової марки Робін. Коротше, їй вже років 3, мабуть. Але вона в вакуумі.
Давайте по 5 гривень штука. На прикорм. Ні, давайте дорого. Давайте по 4. Потім тут ще є невелика кількість Карпро прикормки по 30 гривень, я казав вже. Тут порвалися пакети з зимовою прикормкою Фанатіка. Все в кучу. Там оці ж жучки, які ви бачили в попередніх відео. Може міль, може ще щось, не знаю. Коротше, 3700, 3670 вага оцього пакета, оцього всього зброду за 37 гривень. Далі це показував 10 гривень. Кукурудзяний клей. Пакети можуть бути десь надірвані, в середньому вага 80 грам одної упаковки. По 10 гривень забирайте. Real Fish. Проїли миші упаковки, прогризли. Буде на вагу. Давайте так, по ціні, щоб зорієнтуватися. Скільки тут? 4 штучки. 4 штучки. Нехай буде все разом за 150 гривень. Оце все просто пересиплю в великий пакет. Так, це в нас замовлення клієнтів, які ще не оплачені. Якщо не оплатять до завтра, завтра воно буде знову на продажі. І, в принципі, на даний момент це все, але завтра покажу ще раколовки по уцінці. Тому пишіть на Вайбер, Telegram замовлення і підписуйтесь, якщо цікавить, що буде в подальшому по знижках.